Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу «Історія, уроки та сенси», каналу історичної аналітики від Володимира Вітковського і, ну, взагалі так, і Киті Люсі, але, ну, цього разу, оскільки у нас позачергова така бесіда, Люся зайнята сімейними справами, там пішла на миші і просила передати вітання і якось обійтися цього разу без неї. Отже, що в нас за така ось позачергова зустріч цього разу? Річ у тім, що від одного з глядачів, який переглянув сюжет про бліцкриг, був такий на нашому каналі кілька місяців тому, от ви знайдете прикріпленому коменті під відео на нього посилання, я отримав таке питання. По суті, це комплекс кількох питань. Як ви вважаєте, наприкінці лютого 22-го Росія намагалася застосувати в Україні тактику бліцкригу? Якщо так, то, можливо, успіхи росіян на півдні зумовлені не так зрадою когось з українських високопосадовців, як радше географічними особливостями регіону та тактикою затягування сил ворога на глибину нашої території? Постскриптум. Також, що ви думаєте з приводу створення невеликого плацдарму ЗСУ у Кринках? Чи не здається вам, що це було сумнівне і малоперспективне рішення з огляду на обмежені логістичні та десантні можливості ЗСУ? Ну, відповідь на це питання, точніше низку питань, я вирішив винести окремим позачерговим сюжетом. Як ви звернули увагу, він у нас не пронумерований, а черговий сюжет, я його планую записати просто сьогодні ж, він має вийти вчасно, він буде дуже цікавим для любителів історії. Ось, отже, будь ласка, готуйтеся до перегляду, повідомте своїх друзів, знайомих, хто цікавиться і таке інше. От. Я ж спробую відповісти. Отже, перше, що, мабуть, варто мати на увазі, от, Переслуховуючи мою відповідь. Я не є фаховим військовим чи військовим істориком. Крім того, ну, не здійснюю систематичний моніторинг подій україно-російської війни, ну, тим більше не годен похизуватися тим, що добре розумію перебіг подій та задуми українського командування. Отже, все подальше прошу оцінювати з урахуванням цих зауважень. По-друге, що таке бліцкриг? Це тактика, розроблена та втілена за певних історичних умов на певному етапі розвитку воєнної техніки, етапі, що його, мабуть, найточнішою характеристикою буде формула «війна моторів». Власне, коли от масова механізація тільки проникала в армію, коли в арміях всіх країн точилися суперечки, дискусії між прихильниками от цієї масової механізації, скептиками, які наполягали, що без традиційних родів військ, як от піхоти, артилерії, от, все решта може бути до них лише допоміжним і таке інше. Хронологічно цій епосі в провідних арміях світу відповідає доба, ну так згрубше, від середини 30-х до початку або середини 50-х років минулого століття. Поза тими умовами бліцкриг, принаймні в класичних його формах, ну, стає в принципі нездійсненним. Ну, взяти бодай так, що зараз у всіх перед очима, от дрони, які, ну, кардинально змінили характер бойових дій, ну, за останні буквально кілька років, і про можливості яких творці бліцкригу навіть не здогадувалися. Поза рамками своєї епохи можуть бути успішно застосовані лише окремі елементи та можуть бути розвинуті деякі положення ідеї бліцкригу, ну, але не ця тактика от в цілому в її довершених формах. Це обов'язково слід мати на увазі.
Отже, про російський бліцкриг видання весни 2022 можемо казати хіба в тому відношенні, що так, для досягнення своїх цілей московити намагалися здійснити по змозі стрімку кампанію, просто поставивши світ перед реальністю фізичного зникнення такого суб'єкта, як Україна. Що взяли при тому від своїх нацистських попередників, як виглядає, доволі небагато. Ну, по-перше, я маю на увазі, власне, в сенсі тактики, а не там в якій ідеологія, і людина ненависниця тощо. Ну, по-перше, основна ідея бліцкригу – концентрація танкових та механізованих частин у ключових пунктах. Німецькою вони звалися Шверпунктен, себто пункти ваги, де от ці частини всією своєю масою заглиблюються в прориви, утворені штурмовими групами піхоти в обороні ворога. Ну, на мапі боїв цієї весни 22-го я не пригадую таких скільки-небудь виражених шверпунктів з боку росіян. Громістка, малорухома, надзвичайно вразлива логістика перших стадій московського вторгнення, слабо навчений особовий склад, ну, теж мало відповідають настановам Гудеріана і фон Бока. Інша основна ідея блискавичної війни – ефективна децентралізація командування. Це було взято на озброєння, але радше українцями. Нас постійно дивувало, ну, нас, я маю на увазі українських військових, жорсткість командних вертикалей московитів і безініціативність командувачів середньої та нижчої ланки. Ну, ще один момент. Бліцкриг, ну, це не обов'язковий елемент, але якщо обставини вважаються сприятливими, якщо прийнято рішення про застосування повітряно-десантних операцій, ну, цьому надається дуже серйозна увага, вони ретельно готуються і таке інше. В початковому етапі війни московити спробували реалізувати, я не пам'ятаю точної цифри, чи то 20, чи то 30 повітряних десантів. З-поміж них частковий успіх мав один. Один.
З кількох десятків. Ну, знов таки, от німецькі генерали, якщо десь там з пекла спостерігали от за цими процесами, то, певно, крутили пальцями біля своїх скронь. Словом, ні, аж ніяк не бліцкриг, або хіба вкрай неграмотна і неякісна підробка під бліцкриг. Ну, направду описати московське вторгнення в термінах виконання якогось єдиного тактичного задуму вкрай складно. Ну, видається схожою на істину от думка, я її десь вичитав, що ворог довший час планував свої дії під досить грандіозну, але все ж обмежену стратегічну задачу, а саме повне захоплення Донецької та Луганської областей, створення сухопутного коридору до Криму із завданням допоміжного удару на Харків та опануванням цього міста за сприятливого розвитку подій. Ну, там, до речі, дійсно була певна концентрація танків московитів, там діяла їх перша танкова армія, але знов-таки пригадаймо танкові клини бліцкригу, які мають заглиблюватися на 50, 70 і більше кілометрів в оборону ворога, ну а Харків лежить в 22 кілометрах від кордону. Себто знов, от бліцкриг там не проглядає. Ну, а намір захоплення української столиці виник на порівняно пізній стадії підготовки операції і був похапцем накладений на той первісний Order of Battle, що й спричинило, зрештою, такий слабкий перформанс московитів, особливо на столичному напрямку. Тут і слабка підготовка їх особливого складу, оці чмобіки, і погане знання місцевостей, вони приїхали на своїх танках з мапами там 60-х років паперовими, вкрай нездала логістика, перебільшені сподівання на параліч українських владних структур та всенародну підтримку їхнього вторгнення тощо, тощо, тощо.
Гаразд. Отже, ну, як міг, на перше питання відповів. Поволі переходимо до другого. А чи можна успіхи москалів на півдні пояснити географічними особливостями регіону і тактичним заміром українського командування затягнути сили ворога вглиб нашої території? Десь в іншій передачі я розповідав, що є, ну, два сценарії такої великомасштабної війни фронт на фронт. Перший – це ми починаємо, ну, сторона, яка планує, починає наступ і провадить його рішуче, допоки ворог не викине білий прапор або принаймні не буде там значно послаблений, відкинутий. Ну, а другий – це, ну, навпаки, передають ініціативу противникові і починають його впускати на свою територію, пильнуючи, коли він розтягне комунікації, почне робити там помилки в логістиці, в пересуванні частин і таке інше. Я про це колись дійсно розповідав. Отже, чи українське командування справді намагалося отут втілити таку стратегію? Ну, вибачайте, почнемо з географічних особливостей. Географічні особливості змусили ворога платити ріками крові за спробу опинитися на правому березі Дніпра, правда? А він опинився там стрімко, немов на зразково-показових військових навчаннях в присутності перших осіб держави. Ну, себто таке. Тепер, чи був сенс затягати ворога вглиб території саме на півдні? Якнайменше. Десь в другому місті, але не на півдні. Пояснюю. Бо початково південне угруповання московитів, власне, з тих кількох, по-моєму, п'яти, які були створені вздовж українського кордону, чи то шести, було найслабкішим. Про це відкритим текстом писали всі видання напередодні вторгнення. Що ж тоді українці виграють? От це найслабкіше, втягаючи в свою територію. Ну, але гаразд, припустимо, що таки затягли навмисно, от що так запланували. Як от в цей сценарій от навмисно, хитромудро українського затягання московитів у пастку вписати героїчний останній бій Херсонської самооборони, яка так от до свого кінця і не дістала доступу до штатних запасів своєї зброї? Адже було саме так. Або як вписати в це той дух непротивлення злу насильством, який застав генерал Марченко, прибувши в Миколаїв для організації його оборони? Ну, дякувати генералові, його рішучі дії допомогли швидко випарувати цей дух. Але застав він там саме таку картину, себто не мудру оборону, яка от приготувалася для таких складних маневрів всім, а просто неготовність вступати в бій. Ну, або хаотичні, ну, правдиві тенди-сенди просування московських колон на Маріупольському напрямку, коли вони рванули вперед, потім повернули на південь, потім назад почали повертати. Ну, абсолютно не видавало то якихось з їхнього боку от серйозних продуманих намірів щодо напрямків удару. Але от навіть за такі дії вони не були покарані жодним серйозним українським контрударом. Один з українських таких військових оглядачів прямо казав: я проаналізував рух московитів на півдні, ну, це можна назвати лише як форсований марш. Це ніяке не долання оборони, перешкод, це форсоване просування вперед. Себто, як не крути, а вимальовується або одна грандіозна зрада, ну, або, що менш ймовірно, низка синхронних зрад меншого масштабу. Ну, плюс, що могло ще там москалям посприяти до певної міри, ще певний брак уваги Верховного командування до цього напрямку, нашого командування, в ті критичні дні, коли самому Києву загрожувало вороже оточення. Ну, зрештою, це вже до третього питання ми переходимо, це про плацдарм в Кринках, чи то пак взагалі українські посування на лівому березі Дніпра, які мали місце від літа осені минулого року і дотепер. Ну, саме по собі створення таких плацдармів, безперечно, було кроком в правильному напрямі.
Питання в іншому, от яка перспектива їх подальшого розвитку? А перспектива тут, ну, може бути подвійна або, ну, потрійна. Це, з одного боку, засіб відволікання сил ворога від інших напрямків. Ну, ми знаємо, як вони тиснуть на Авдіївку, під Бахмутом тощо. З другого боку, це може бути заділ для подальшого просування в бік моря та Криму. І я так розумію, що початково наша ставка припускала обидві можливості і намагалася їх протестувати. От, проте перехід вже цілих Збройних сил України до стратегічної оборони, мабуть, означає більш-менш тривале відкладання наших наступальних дій. Ну, не виключено, чому я казав про дві або три можливості. Третє призначення цих плацдармів, політика психологічне, це демонстрування світові можливостей та інтенцій українського війська. Ну, така потреба теж існує, бо, нагадаю, вже більше року ніякими ну, помітними успіхами наступальних дій, ну, наші ЗСУ, щиро кажучи, нас не тішать. Ну, на завершення мушу визнати, що багатьох аспектів війни по-українськи я насправді щиро не розумію. Ну, приміром, кілька десантів в Криму, які не дістали видимого розвитку. От, що, для чого це здійснювалося? Це мають сенс такі десанти, коли йде неперервне нарощування нашого натиску, ударів, хай з інших напрямків, от, з метою змусити ворога, зрештою, полишити наш півострів. Коли після таких дій тривала тиша, незрозуміло, або періодичні спалахи військової активності на Білгородщині, за якими знов тривалі періоди тиші, знов неясно, яку мету переслідує Україна от в цих діях. Ну і тут лишається хіба гадати, чи наш Генштаб цілеспрямовано тестує різні варіанти розвитку воєнних дій з метою вибору оптимальних, може і таке. Ну, а чи єдність командування втрачена і за фактичне керівництво війною змагаються кілька різних фракцій у верхах. Ну, дай Бог, звісно, аби саме це останнє припущення виявилося хибним.
Дякую за увагу. Ну, буду вдячний, якщо ви висловите свої думки. Ну і знов таки ще раз запрошую до перегляду наших регулярних відео і от то відео, яке мусить вчасно з'явитися на цьому тижні на ваших екранах. До наступної нашої зустрічі, бесіди і до перемоги України, якої ми всі так очікуємо.